І також тримати контакти, власне, з власними джерелами, які вам постачають інформацію раніше за інших. Кожного журналіста, наприклад, з центральних ЗМІ, є своє джерело в тому чи іншому агентстві, міністерстві, тобто яке, наприклад, ми, наприклад, іноді робимо новини просто на посилання на джерело, без прізвища будь-якого, але це ексклюзивна новина. Це теж дуже важлива праця, насправді, вона здобувається з досвідом, стільки ви скільки не знаходитеся на ринку, у вас з'являються свої джерела. Фактично це не є офіційними джерелами, але все ж таки тримати зв'язок треба. І ось, наприклад, приклад з моїх контактів. У мене є друзі, які працюють на ринку енергетичному вісім років, і, і справді ті журналісти, які пишуть для передових видань, вони довіряють саме цьому інформаційному агентству, тому що вони знають, що людина працює з постійними надійними джерелами. Тобто це якась довіра на... Ну, тобто це все допомагає, допомагає в написанні ваших матеріалів, щоб вони були дійсно ексклюзивними, щоб вас читали, щоб ви були актуальними і передовими. Тож, де шукати, щодо першого пункту, ви пам'ятаєте, да, що журналісти постійно відвідують енергетичні заходи, де шукати анонси подій, того, що буде відбуватися. Ну, власне, коли я прийшла працювати на українську енергетику, для мене це постало перше питання, тому що мені треба було знати, відслідковувати фактично передову інформацію, тому фактично ми запровадили такий на нашому сайті розділ, як анонси, і ми там фактично збираємо всю інформацію по всім енергетичним подіям, які будуть відбуватися в найближчий час. Тобто на найближчий період, на найближчий тиждень, найближчі дні, він постійно оновлюється щодня, так що можете користуватися, тому що ну, це єдине, де ви можете зібрати дійсно таку інформацію, більш, більше такого немає. Далі ви можете, якщо не довіряєте неофіційним сайтам, є інформаційні агенції передові в Україні, де теж є розділ анонси, і там вони фактично теж збираються, наприклад, Українські новини, інформаційна агенція. Ось. Також є Інтерфакс Україна, в них навіть є стрічка енергетична, і там теж є анонси, фактично на кожен день ви можете дивитися оперативну інформацію. Єдине, так само як і Укрінформ, є стрічка енергетична, теж інформаційне агентство Уніан і Українські національні новини, інформаційна агенція, і десь в мене загубилася ер бе ка. Хотіла єдине, що сказати, що, наприклад, Інтерфакс, Ті ж українські новини, в них підписка платна. Тобто ви можете, якби, ну, тобто треба мати обов'язково підписку, щоб дивитися анонси. Але, ну, в принципі, це передові ЗМІ, на які варто було б мати підписку, я, наприклад, користуюся. Якщо ви не довіряєте інформаційним агентствам, є е, офіційні джерела фактично органів державної влади, які теж час від часу е, публікують е, свої анонси, наприклад, е, сайт профільний Міністерства енергетики і вугільної промисловості. Ось, вони, до речі, дуже цікаво подають анонси, завжди якось ввечері, коли журналісти вже втратили пильність, тому треба передивлятися навіть пізно ввечері, щоб знати, куди піти на наступний день, тому що завжди дуже цікаві якісь там на вишки Бойка або ще щось, вони завжди під кінець дня так випускають, тобто теж треба слідкувати. Але для цього інформаційна агенція, які оперативно фактично спрацьовують. Так само, ось теж гарний приклад, сайт Міністерства природи. Він теж, до речі, поновлюється, і там завжди ви зможете знайти оперативну інформацію по подіям в екології. Вони ж відповідають за нетрадиційний газ, тобто завжди є анонси подій. Теж є дуже класний сайт зробили, це Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики. Це, це фактично регулятор, який відповідає за ціни, тарифи, зелені тарифи. Ви, до речі, там зможете, якщо просто я детальніше не розказала, можете зайти на цей сайт, і там ось, якщо бачите, розділ ціни і тарифи, там ви можете подивитися всі е, зелені тарифи, які встановлювалися не повністю на рік, е, які проекти, е, тобто яким проектам надано в Україні зелений тариф. Там є повний перелік, якщо цікавитесь, зайдіть. Це е, постійно, до речі, сайт оновлюється, раніше він погано працював, раджу всім, регулятор працює просто шикарно, так що можете, до речі, і анонси там теж постійно оновлюються. Кожен четвер вони проводять е, своє засідання, і ми там, у нас вже енергетична тусовка, ми там тусуємося на цих засіданнях, у нас четвер день ен ка ер е називається. Ось, якщо це не державні органи, то це якісь, тобто асоціації, можуть бути приватні компанії. Ось, наприклад, якщо ви цікавитеся нафторинком, тобто якоюсь, тобто цінами на, на, на бензин, є, наприклад, консультативні видання, це А дев'яносто п'ять. Наприклад, ви можете приїхати на конференцію, ну, тобто там завжди є якісь банери по конференціям, які вони проводять. Нещодавно була, до речі, Конференція дуже цікава, яку вони проводять. Теж раджу такі анонси відслідковувати, або, наприклад, ну, на сайті ДТЕК, ну, мені направді він не дуже подобається, я сподіваюся, що він зміниться, але в них, до речі, оперативно, наприклад, ДТЕК розсилає розсилку свою. Тобто в них можна підписатися на розсилку, і ви будете просто знати раніше, ніж сайт. Але користуватися сайтом теж є, можна, там є, наприклад, календар подій. Ось. І ще в новинах вони іноді теж постять анонси. Звідки ж бере новини енергожурналіст? Давайте подивимося, які офіційні джерела інформації. Це, безумовно, державні органи влади, тобто де ми взагалі шукаємо новини для себе. Це, звичайно, не всі сайти, як я вже казала, працюють гарно, але інформацію треба брати. Ось перелік попередній. Це, звичайно, профільне міністерство енергетики, Міністерство екології, економічного розвитку торгівлі, який очолює Порошенко, там, наприклад, ви можете по нафтопродуктам теж дізнатися. Міністерство регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства Близнюка. Чому воно відповідає теж за енергетику? Тому що вони, наприклад, зараз по місцевій складовій теж працюють, тому що вони працюють з сервісними організаціями, які фактично будуть враховувати цю місцеву складову для об'єктів альтернативної енергетики. Ну, якщо ви чули і читали ЗМІ інші, я думаю, що ви знаєте, до чого має відношення Близнюк, теж, і чому його міністерство теж має відношення до енергетики, окрім житлово-комунального, звичайно, господарства, ще до інших сфер також. Рада національної безпеки і оборони. Теж дуже неоднозначно, але ви знаєте, що туди прийшов Клюєв і що туди перейшов колишній міністр екології. Ось, тому теж треба відслідковувати, тому що вони іноді дають коментарі, іноді дають інформацію якусь альтернативну. Сайт президента радше на якісь анонси, тобто, але там є теж, вони ж постять укази, і там, безперечно, треба шукати новини, треба просто знати, в які дні це робити, наприклад. Ось той же Кабмін і Кабінет міністрів, він постить, наприклад, свої постанови в понеділок, в середу, коли відбувається засідання, тобто оновлення інформації і фактично енергетичної теж. Верховна Рада України, так само, я думаю, що ви теж працюєте, Антимонопольний комітет, Фонд державного майна щодо приватизації, теж останнім часом дуже популярний. Ну і, звичайно, місцева влада, наприклад, у нас в Києві це Київська міська державна адміністрація. Вона, до речі, у нас активно займається теж енергоефективністю, енергозбереженням. Нещодавно в Києві був прийнятий план щодо енергозбереження. Тобто теж треба відслідковувати, моніторити ці події.
Тобто, ну, наприклад, ось приклад з Міненерговугілля, вони постять статистику, статистичну інформацію, десь там захована вона, але ми, в принципі, знаємо, постійно треба відслідковувати. Наприклад, з цієї таблички статистичної ми робимо там новин десять чи п'ять, скільки, тобто, скільки нам дозволяє тут, тут вся інформація. Ось. Так само з уряду, про те, що я вам казала, вони по понеділкам, по середам постять теж постанови Кабміну. І, до речі, просто треба знати, наприклад, якщо ви займаєтесь якоюсь тематикою і знаєте, які постанови коли випускають, завжди треба відслідковувати, моніторити, коли вони її випустять. Це, до речі, стосувалося місцевої складової, ми дуже довго моніторили. І, ну, тобто, тут ще питання в тому, хто перший це відпише теж з'являється. Також треба звертатися до Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, який очолює Мартиненко, екологічної політики, природокористування, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Семинога очолює його Анатолій, Республіканський комітет Криму з паливної енергетики. Я звертаюся рідше, тому що я більш працюю по, по центральним, але теж, наприклад, там розвивається проєкт відновлення енергетики, тому ми теж дуже пильно зараз придивляємося до цього і шукаємо новини там, тому що вони теж постять іноді дуже цікаві штуки. Державне агентство з енергоефективності і енергозбереження очолює його Микола Пашкевич. Ось вони займаються фактично популяризацією відновлених джерел енергії, енергоефективності, працюють фактично з різними європейськими структурами в цій галузі. Теж активно вони працюють, досить наповнюють свій сайт, хоча він у них досить такий, але новини в них з'являються постійно, тобто теж можна звертатися, дуже, якщо ви цікавитесь темою тим паче енергозбереження, альтернативних джерел енергоефективності, раджу. Державне агентство екологічних інвестицій теж цікавий сайт, де оперативно наповнюють інформацію, тобто хто займається екологічними питаннями, тими ж кіотськими грошами і квотами, теж вони оперативно, до речі, дуже гарні контакти там з прес-службою, ну, контактні до журналістів. Державне агентство з інвестицій, управління національними проектами, Каськів, всім відомий, очолює його. Там можна дізнаватися про проекти ел ен джі-терміналу, той же проект по біогазу національний, по, бі-, по біопаливу, теж має відношення до енергетики, так що, до речі, теж контактна дуже прес-служба і новини вони постять на своєму сайті постійно, тому теж треба звертатися. Тобто ось ці новини, наприклад, з комітетів дуже гарно працює. Комітет Семинога, на відміну від того ж Мартиненка, який, в принципі, По енергетиці, але екологічна, бачите, найбільш актуальніша вона працює. І про те, що я вам казала, про Державне агентство з енергоефективності і енергозбереження, ось воно як виглядає. Там, в принципі, є анонси і на події, і на форуми, ось нещодавно проходив, я, до речі, одразу поїхала після форуму енергоефективності до вас. Ось ми були там якраз з Віталієм. Теж вони постять новини, хоча запізнення на день, тобто ви ходите, наприклад, на захід вчора, вони завтра тільки пишуть новини. Але, в принципі, хто пропустив, то може почитати новини, зробити для себе щось.